Давайте скажемо слава Богу. Сьогодні я хотів би коротенько поговорити на таку тему, як послух. І зачитаю один віршик, це буде послання святого апостола Павла до Ефесян. Зачитаю шостого розділа, перший віршик. Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливе. До цього місця. Апостол Павел писав до Ефесян, що діти, слухайте своїх батьків. Ми християни, ми є діти Божі, і як нам важливо, перше, це шукати Бога, як сьогодні говорилося, це, що шукати Бога, мати з ним спілкування, і друге, це чинити Його волю. Всі ми знаємо життя Давида, коли він став на царство і до того він був завжди з Богом. Він мав з ним спілкування, він старався служити йому всім своїм серцем. Коли він став на своє вже царюванням, на царство, і куди б він не йшов, чи на війну, він завжди питався Господа: Боже, чи мені йти туди, воювати з тим народом, чи я його переможу? І коли Бог казав, що йди, ти його переможеш, він слухався Бога і він йшов. Далі нагадаю таку історію за життя Авраама. Всі знаємо його життя. І коли написано, коли Бог явився, він промовив до нього, до Авраама, що Аврааме, встань і вийди із тієї землі, і йди в ту землю, яку я тобі дам. Я думаю, якби до нас сьогодні таке прозвучало, я б не знаю, якби до мене прозвучало, я не знаю, що я таке зробив. Ми живемо тут в мирі, спокої, і коли б таке прозвучало до нас, це було б важко. Але Авраам, він послухався Бога. Він взяв свою жінку, і він взяв і пішов в ту землю. Бог сказав йому, що йди, я тебе там благословлю, я тебе там розмножу, я тебе зроблю великим народом. І Авраам послухався голосу Божого. Так само друга історія за його життя, коли в нього народився син і проходить певний час, і Бог каже: Аврааме, стань, іди в ту землю, іди на ту гору і принеси його в жертву. Це було, думаю, важке випробування для Авраама. Коли він, можна сказати, за що, Боже, так? Чому так в моєму житті, що, Боже, я тебе так довго з жінкою просив цього сина? Ти казав, що ти мене розмножиш, ти сказав, що зробиш мене великим народом, а тут ти говориш це, що йди принеси. Але що робить Авраам? Він іде, він слухається голосу Божого, він іде і принос, і він іде туди. Але всі ми знаємо кінець цієї історії, що Бог його благословив. Бог його сказав, що ти вірний мені. За це скажемо слава Богу. І далі я хочу нагадати таку другу історію, це за не, більше за непослух. Всі ми знаємо царя Саула. Написано, коли він став на царство і проходить певний час, Господь е, через Самуїла каже до нього, що Іди, напади на Амалика, знищ його, адже він згадав, що Амалик, коли Ізраїль виходив з єгипетської землі, він був перешкодою на дорозі. І коли Саул, він став, він бере військо, він іде і знищує народ. І до цього, перед цим я ще хочу сказати, що Бог сказав йому, що знищить народ і зробить все заклятим. І коли Саул він став, він пішов, і він не послухався Бога. Він знищив народ, він знищив народ Амалика, зробив його заклятим, але зберіг для тебе, для себе, взяв для себе дещо, він взяв для себе ліпшу худобу, якусь негарну, він її теж зробив заклятим і залишив живим царя Амалика. І коли Самуїл він прийшов, Бог розгнівався на Саула, і коли Саул сказав, що ти зробив це, а він каже, я це зробив, щоб Богу принести жертву. Але Саул, а Самуїл каже далі такі слова, я зачитаю, це буде перша книга Самуїлова, зачитаю з п'ятнадцятого розділа, зачитаю з двадцять другого вірша, один віршик. І сказав Самуїл, чи жадання Господа цілопалень та жертов таке, як послух Господньому голосу? Та ж послух ліпший від жертви, покірливість краща від бараючого лою. До цього місця. Богу було важливо не те, що якісь жертви, що які Ізраїль приносив, а Богу був важливий послух. Послух людини, покірливість, щоб вони послухалися голосу Божого. Бог хоче нас благословляти. Бог і сьогодні важливо, щоб ми слухалися Бога, щоб ми довіряли Йому своє життя. Бог хоче нас благословляти. Але як важливо, щоб ми старалися чинити Його волю. Да, буває в нашому житті непросто, буває якісь випробування, якісь е, ситуації. Як важливо в цій ситуації звертатися до Бога, питатися, Боже, що мені робити в цій ситуації, в цій іншій? І чинити волю Його. Адже Бог нас обов'язково благословить, Він нас не залишить, адже Бог полюбив тебе і мене, Він заради тебе і мене дав свого Сина заради нас, щоб ти мав вічне життя. Хай Богу буде за все слава, навіки амінь. Станемо, помолимося.